Всім привіт, з вами Lesha Play. Сьогодні я продовжую грати ігру One Level 3. Так, ну що ж, давайте продовжимо цю ігру, пора її вже трохи закінчити, хоча я зараз 148 уровень. Ну це десь вже до половини, думаю, я доходжу. Так, що тут робити? Как тебя пустили с этим? Що, ну от, вот людина є с этим. Ой. Я на человек. А, ну я понял, понял. Отак. Хоч треба нажати на нашого заключеного і типа в нього бомба кидається. Добре. Циркулярна пила. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, це певно жорсткий уровень, да? Блін, а. Ой. Якось тут чуть-чуть не так. Ну блін, на! А як це зробити? Я не встигаю. Я даже не пригнув. Та я даже не пригаю. Я нажимав прыжок, воно даже не пригнуло. Ну блін, оце, от я вже так хочу закінчити цю ігру. Я даже вже думати про неї не хочу. Я вже в спокої хочу бути. Я вже хочу спокій. Все, есть. Ну це вже десь примерно. А, інтернет. Інтернет. Ну я вже пускай буду грати з інтернетом. Якщо знову якийсь там де уровень, то я його пропущу. Ой. Пропущу його. Так. Заскамився. Ну, давайте, що там? Половину вже One Level 3, зараз 150, а там майже 300 уровнів, то половину я вже пройшов. Да, половину я вже пройшов. То. От представте, от зараз яка це вже вроді восьма серія, да? Так, друзі, то я уровень вже пройшов. Тільки що забув відео включити. Коротше, я на тому уровні дуже. Блін, я мучився на тому уровні. Там воно, типа, вроді кажеться легеньке, але на самом деле, блін, нічого не легеньке. Так, тут у нас паук, який стріляє ракетами. Чудово. Ну, це легко. Все, це легенький уровень, теж пройшов. Так. Обана. Угу. А можна його назад включити? Ні, я не можу.
Так, я поняв, це у нас лохотрон. Сюди далі. Давай сюди вот. А удачі давайте сюди вот. Інтуїція, інтуїція, яка у мене. Давайте. Так. Так. Ну йди, чого воно не йде? Кнопки з дурні лагають, я не знаю. Так. Оба. Чиназис. Хорошо. Побег. Оба. Охранник стоїть. І він за мною біжить. Ну, не дожене. Ніколи. Блін, так прикольно біжимо разом. Мені так нравится аж. Все. Не по. Ага, не доженеш. Але, блін, доганяє, дивіться, він швидше чуть мене. О, боже, ці реклами. Зараз быстро пропустимо її. Так, танці. Ну я поняв, тут треба. Ну і що? А, блін, не надо, просто танцюємо. Добре. Я просто щось не подумав, думав, я щось. Вроде би там ключа видно немає бокового зрения, але я щось думав, що там ключі, типа, блін, заігрався, просто дивився на ту штучку. То короче. Все. Це легенький уровень. Я вже думав, як там вліво, право. А, я понял. Ай-яй-яй-яй-яй. Ах, не люблю такі уровні. Ну боже ти мій. Ну блін, ну що? Я не люблю уровні, які. Не люблю уровні, які, типа, управління міняється. Ну не люблю, ну боже. Знаєте, мені вже так ця гра вже по горлі, що я вже біситись хочу.
Все, тако біжимо. Ну все одно, я такі уровні не люблю. Я так вже. Опа, бос! Так, це у нас комар, а що тут має бути? Оу. А що? Ну і. На. Короче, тут я так понял. Угу. І все? Блін, тут уровні тяжкіші, ніж боси. Так. Новенький у нас уровень. Дублер. О. Це мені подобається. Так. Ну давайте спочатку тако зробимо. Так, тихо, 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 не кипішуй. А якщо він прийде, я прийшов, да? Блін, оце я розумію уровень. Оце класний. Где же он? Так. Ну давайте зразу почнемо з самого простого. Він ось в мене в руках. Ось. Окей, вот він. Ось він ключ. Ні, то не він. Хорошо. Хорошо. Наче він або невидимий. Оба! Чоловічок, він в другу сторону, наче він тут. Да, дивіться. Бачите, я обратив внимание на оцього, на стрілочку в інакшу сторону, і чоловічок це біжить в другу сторону. Це хорошо. Ой-ой-ой. Ага, я понял. Стоять, не двигаться. Так, це, наверное, Блін. Даже на свет не надо. Хорошо, я зрозумів. Так, це хороший уровень у нас. Це страшний у нас уровень буде. На нервах. Так. Есть. Хоп.
Стоп. Не біжимо. Єсть! Фух, але, звісно, це може я зря зробив. Ну, тільки можна було спочатку мені зупинитися. Ну, типа, можна було зупинитися, тому що в кінці я зайшов прям впритик до нього. То так. Так, ми. Це передвігати не можна, я вже перевірив. Так, тяжелая артиллерия, да, значить? Тяжелая артиллерия. Есть, все, я пройшов. Ну, це легенький уровень. Так, все заново. Знаєте, ну я захочу, уровень пропущу. Я це грати не буду. Я в попередній серії пропустив уровень з порталами. І я навіть грати не хочу. Я от, ну от, будь ласка, я не хочу грати це. Мені воно не нравиться. Ну, в смысле? Я не буду це грати. Я зразу пропускаю. Так, есть. Я пропустив уровень. Так, і тут у нас далі що? Угу. Ну, понятно, що у нас тут уровень, де нічого не видно. Хорошо. Ну, я думаю, з цим уровнем проблеми не повинні бути, тому що тут я все бачу і програти не повинен. Так. Разобрался с управлением. Не, не разобрался. А, я понял. Ну, я понял, понял. Треба, коротше, нажимати вверх і вниз, ну, типу, прыжок, типу, також воно піднімалося і опускалося. Да. Все, ну це прикольно. Такі уровні мені нравляться. Побігати є де. От тільки я боюсь, щоб кнопка не залагала. Ну серйозно, я вас не обманюю. У мене кнопка чогось я нажимаю, буває, то не пригає, то не ходить. Так, єсть. Пройшли. І реклама. Чудово! Так. Ну от і у нас тут уровень новий. Ну окей, що я повинен робити? Ні, ну дивіться, ну. І що?
Ну і що? Давайте, ну і говоріть, що далі. Я маю, типа, путь запоминати, да? Добре. То я вже поняв, що я пішов в тупік. А де? Тут нема куди йти. Хорошо, є. Ну і. Так. Отаку вот, вроде би. Тут падаємо вниз. Тут йдемо. Так, сюди не йдемо. Поняв. У другій стороні є щось? Так, ну є щось. І там неправильно. Хорошо. В смысле хорошо, то есть погано? Дуже погано. Опа. Опа. Все, прийшов, будь ласка. Есть. Блин. Включи все. Включи все. Я понял. Всі в ту сторону мають йти, да? Ну а як? Я повинен Я не знаю, як, типа, я ж. Як, ну якось я виграв. Лазерне шоу. Ні-ні, в другу сторону, в другу сторону. Сюда давай. А чого воно быстро? Воно що, дурне? Так. Я виграю. Я виграю цю уровень. Я виграю, виграю, виграю. Виграв. Боже, ці реклами. Це що то страшне просто. Хитрий шмель. А, він за мною біжить. Його можна якось вбити вроде би, ні? Не поняв. А що? А як він типу має?
А, я поняв. Я поняв, типа я коли на нього дивлюся, він зупиняється. Ну, типа він хоче мене сожрати, но в нього нічого не вийде. Давайте, ладно. Боже! О, як мене бісять ці уровні всякі. З цими шмелями. І як мені зараз? Ви зараз не повірите, як я хочу удалити цю ігру з свого телефону. Також, щоб ця ігра більше ніколи не появлялась на моєму телефоні. Ніколи. Зовсім ніколи не появлялася. І вона не появиться. Ніколи більше не появиться. Все. 160. О, у нас бос. Ключ. Опа. Що у нас тут? Чи нас? Давай червоне. Синє. Хоча ні, червоне саме легке. Давай-ка синє. Так, добре. Єсть, попало в дверку. Все, вбили. Ну це легеньке, я кажу, тут боси легенькі, тут на босів, звісно, рідко можна програти. Так. Мозаїка, мозаїка. Не все равно. Блін, у мене палець великий, я не бачу, як вставляти, що де. Ні, таке я теж не люблю, пропускаю. Все, есть, я пропустив такий уровень, я не хочу грати таке, мені таке не нравиться. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, бачите! Ну чого ти не можеш запригнути? Дивіться, не може запригнути.
Так. Так. Так, есть. Сюда, наверное. Ну боже, ну смс-ки ще. Блін, зараз мене так щось. Хопа. Та ж боже, запригне, падло. Бісиш. Нереально бісиш. Есть. Опа. Так, в ту сторону, да. В цю. Да, в цю. Все, я пройшов. Блін. О, реклама. О, це прикольно. Пропускаємо цю ігру. Я грав в цю ігру, ця гра класна, да. Я щось доходив чи то до сотого, чи навіть 600 уровня. Ну, не знаю, десь такого. Ну, я короче, дуже часто я грав. Хто-то балується. Я понял тебе. Тут, короче, буде екран. Буде поганий. Ну все, тепер пригати я не буду. Если, конечно, ключі не будуть повторні. Ні, не буду. К счастью. Хо буде чорний екран, не побачите. Шмель патруль. Та в смысле, він вже був патрулем. А, тепер він типа такого вже по очереді. Ай, але на цей раз я так поняв, типа вже все. Ну, типа, стояти вже на його путі, вже даже стояти вже не можна. Типа, він вже по-любому тебе знайде. Хорошо. Не дергай рычаг. А я візьму і дерну. Ну, то от і все. <clears throat> Перший уровень був тяжкіший, ніж цей. Так, реклама. Та, конечно же, без реклам, ну куди люди будуть жити без реклам? І от наша мені оця реклама, типу, оця от, що тільки що була. Так, знов паук у нас. Знов ракетами стріляє. Так, я щось подозріваю, що він може стріляти ракетами. Ой, це от ключами, типу ключ може відригнути.
Да, я так і знав. Я подозрівав це. Я подозрівав. Серйозно, я не помнив, но я подозрівав. О, це прикольно. Це мені нравиться такі уровні. Так. Так, що у нас тут? Давай тако, тако. Ні, ти тако не проходиш. Добре. Та ж туди, куди ти йдеш? Та ж боже, ну я ж повертаю руку туди, палець. Що ви куди ви переміщаєтесь? Так, ти йди наверх. Ти йди тако. Та не в ту сторону, дурак. Хорошо. Блін, не біси мене. Все, я пройшов. О, це мені понравилось. Це хорошо. Отражение. Угу. Понятно. Це ну. Що тут робити? А ну-ка я встану отут от між колючками, і я повинен за дверю бути, да? Да. А, понятно. Так, пацани, давайте це вже буде останній уровень. Пушки к бою. І все, і хватить вже. Все. Пройшов. Проще, чим кажеться. Ну, це ми вже давайте вже будемо проходити вже в наступній серії. На цьому і давайте вже тормознемо. Ми зупинились на 178 уровні. Нам ще. Давайте подивимося, скільки нам ще толчків. Ну, типу, будемо рахувати. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще 9 раз нам треба, ну, типа 9 раз, от, ну, ви поняли, це от треба ще пройти. Блін, ну да, довго, конечно, ще. Ну я пройду цю ігру, я не здамся, я не удалю її. Я не удалю цю ігру, що я її ще не пройшов. Я пройду і тоді удалю. Так, на цьому давайте зупинимося. Якщо вам понравилось відео, ставте лайк. З вами був я, Lesha Play, всім пока.